Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. І я вірю, що Бог рясно, рясно, рясно через Ісуса Христа Він вже вилив своє благословіння на кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні, знаєте, про що хочу поміркувати? На церкві є там кошик питання до пастора. І я хочу деякі питання, ну, тут десь пояснювати, говорити, як я споглядаю на ті чи інші речі. Це буде корисно, я думаю, всім людям в церкві, де я несу пасторське служіння, тому що їм цікаво. Я думаю, що іншим людям теж може бути це на збагачення вірі. І ось одне з питань, там записки кладуть, кошик питання для пастора, і там вони збираються. І я обіцяю або в телеграмі відповідати, або через передачі, або в церкві під час служіння відповідати на якісь питання. Сьогодні хочу на якісь питання повідповідати. І там одне із питань, чому ти, пастор, не називаєш свого пастора от Олександр Миколайович. Ну просто от ми спілкуємось, я говорю там Олександр Миколайович, Олександр Миколайович, або дзвоню, або підходжу. Олександр Миколайович, чому ти називаєш його пастор? Я називаю його Олександр Миколайович тільки в одному випадку. Коли ми, наприклад, в міській раді представляємо нашу громадську ініціативу не як священники, а я представляю, я разом з ним представляю громадську організацію або благодійний фонд, де він є керівником. Ось там я можу сказати тільки там, що він Олександр Миколайович. Олександр, більше ніде я на нього так не говорю. Чому? Тому що він для мене не Олександр Миколайович, він для мене пастор, він для мене священик. Тому що коли стоїть Олександр Миколайович і я, Андрій Сергійович, ми тоді на рівних, ви розумієте? А коли я говорю, ну, в мене є повага, і в нього є повага, ми якби на рівних. Він Олександр Миколайович, я Андрій Сергійович. І ми стоїмо. Але коли я говорю на людину пастор, ой, щось відбувається. Коли я говорю на нього пастор, це значить, що ти можеш на мене впливати. Амінь. Олександр Миколайович на мене не може впливати. Він просто Олександр Миколайович, з яким я спілкуюсь.
ну, якого я його поважаю, наприклад. Але коли я говорю пастор, це говорить, слухай, ти можеш пастор, ти мій пастор, ти мій священик, ти можеш впливати на моє мислення, ти можеш мене наставити, ти можеш мене направити, ти можеш мене виховувати, ти можеш розвернути. Олександр Миколайович цього не може зробити. Ну, в деяких церквах говорять там брат Вася, там, або там, ну, там, я не знаю, там, по-різному говорять на пастора, я говорю на нього пастор Олександр. Ти мій священик, його звати Олександр, отець Олександр, як хочете називайте. Я говорю на нього пастор. І це моя принципова позиція, тому що тоді я стаю під нього як під пастора, який може впливати на мене, який може мене наставити, розвернути, він може мене виховувати, і він може говорити слово від Бога в моє життя. Тому я не говорю на нього Олександр Миколайович, коли я в церкві або коли я десь з ним зізванююсь, розмовляю, я пояснюю чому. Тому що я, знаєте, як бачив, зустрічається пастор з якоюсь людиною, ну, і той брат Вася, і той брат Петя, і от вони як брати розмовляють. Як брати ми поговорили, розійшлися. Там немає священника, який впливає. Ти приймаєш цю людину просто як брата або Олександра Миколайовича. Тому для мене це принципова позиція. Якщо у ваших церквах все по-різному, ви живіть, як вам відкрито. Я ділюсь ем, тими розуміннями, тими переконаннями, які я маю сьогодні у своєму серці. Як це відбувається у моїх стосунках з моїм пастором. Тому що ця людина впливає. Ви розумієте, ви не можете на мене впливати. Ну, я можу вас в церкві називати там Степан Васильович, Ангеліна Віталіївна, як хочеш можу називати. Але коли ти говориш пастор, щось в духовному світі відбувається. Ти заявляєш, я стаю під настанову, я стаю під вплив, я стаю під вчення, я стаю під те, що ти можеш направити мене, і щось трошки воно інше. Тому він для мене священник, мій священик, мій пастор. І я дякую Богові за нього, що Бог мені його дав. Тому, пастор, хай Бог тебе благословить. І я, моя родина, ти для нас не просто Олександр Миколайович, ти наш пастор. І я тобі дуже дякую. Амінь.